На календарі неділя, 15 лютого, на годиннику 6 вечора. Я, Анастасія Довгола, і інформаційна служба «Інтера» готові представити випуск новин. Москву та інші регіони Росії атакують ударні дрони. Про це повідомляє тамтешня влада. А місцеві жителі публікують відео у соцмережах. Мер Москви Сергій Собянін заявив про 18 збитих безпілотників. Губернатор Брянської області Олександр Богомаз про атаку 120. В аеропорту Домодєдово запроваджували тимчасові обмеження на польоти. Перед тим Міноборони країни-агресорки заявила, що з 8 ранку до опівдня за Києвом російська ППО нібито знищила 102 дрони над територіями Брянської, Калузької, Тульської областей і Московського регіону, і, зокрема, три, що прямували на Москву. Український генштаб підтверджує ураження нафтового термінала «Тамань-Нафтогаз» у районі селища Волна Краснодарського краю Росії цієї ночі. Крім того, в окупованому Криму у районі Качі уражено зенітний ракетно-гарматний комплекс росіян «Панцир С-1». Нагадаю, російські пабліки цієї ночі писали про масовану дронову атаку, унаслідок якої спалахнули паливні резервуари та пошкоджено порт Тамань. Це важливий об'єкт для експорту російської нафти та зерна. Один населений пункт був під ворожим ударом на Харківщині протягом доби. А на фронті на південно-слобожанському напрямку противник 12 разів штурмував позиції українських підрозділів. На Куп'янському відбулося 8 атак загарбників. Докладніше розпитаємо нашу харківську кореспондентку Світлану Шекеру. Вона зі студією наживо. Світлано, добрий вечір. Тож, які новини маєш на тепер?
Добрий вечір, Анастасія. Більш-менш спокійно пройшла ця доба для Харківщини. Через атаку росіян постраждав лише один населений пункт. Медики надавали допомогу людям, які були ще раніше поранені і тільки зараз змогли звернутися за медичною допомогою. Так, ще 10 лютого був поранений 41-річний чоловік з Волохівки Вовчанської громаді, і тільки зараз медики змогли надати йому допомогу. Також лише в Харкові, коли дістався до Харкова, зміг отримати медичну допомогу 59-річний мешканець Куп'янська. Він зазнав поранень ще 3 місяці тому, в середині листопада. Під час артобстрілу йому поранило ноги, і тільки зараз він зміг дістатися до лікарні і його ушпиталили. Через потепління цієї доби багато роботи у рятувальників. У 5 районах Харківської області зафіксовані підтоплення. Сніг почав активно танути, і вода пішла людям у двори. Рятувальники відкачували людям воду в Ізюмі. У місті підтоплено 139 подвір'їв. У Лозівському районі, за даними Лозівського міського голови, також Сьогодні доводилося виводити техніку, екскаваторами робили такі траншеї, відводили воду від людських будинків, щоб не підтопило. Рятувальники фіксують також підтоплення в Берестинському, Богодухівському, Куп'янському та Харківському районах. Скрізь, де є низини, там стоїть вода. А вночі синоптики очікують погіршення погоди, попереджають, що вночі піде сильний сніг із дощем, завтра по обіді вже будуть морози. І щойно у Харкові була оголошена повітряна тривога, у передмісті зафіксований шахед, тож просять всіх бути обережними. Анастасія.
Дуже дякую тобі, колего. Про останні події на Харківщині нам розповіла Світлана Шекера. На Сумщині одна людина зазнала гострої реакції на стрес через атаку російського безпілотника. Як повідомили у ДСНС, дрон влучив у житловий будинок в одному із сіл Чернеччинської громади. Будівлю частково зруйновано, сталося займання, пожежники його оперативно ліквідували. Вибухова хвиля понівечила вікна сусідніх осель. 30-та бригада звертається по допомогу для підрозділів, які воюють безпосередньо у зоні бойових дій, потрібні наземні роботизовані комплекси. Їх використовують для логістики, розвідки, доправлення боєкомплекту і виконання інших завдань у ситуаціях підвищеної небезпеки, де залучення людей є надто ризикованим. Бійці підрозділу 30-ї МБР звертаються по підтримку для закупівлі цієї техніки. Реквізити для допомоги, номер картки та QR-код для донатів зараз на екранах. Йдеться про конкретний збір під конкретні потреби підрозділу, який нині перебуває на бойових позиціях. Долучайтеся.
Доброго дня та міцного здоров'я всім українцям! Наш підрозділ наземних роботизованих комплексів мотопіхотного батальйону сьогодні потребує підтримки кожного українця та волонтера. Так само, як важкі дрони прикривають і допомагають нашим бійцям з повітря. Наземний роботизований комплекс ми використовуємо там, де занадто небезпечно для людей. Для евакуації поранених, підвезення необхідних речей, доставка боєприпасів і виконання складних завдань під обстрілом. Кожен такий виїзд – це або підсилення нашої оборони, або врятоване чиєсь життя. На жаль, ворог інколи знищує або виводить з ладу наші наземні комплекси. На заміну одним роботам одразу виїжджають інші, щоб завдання виконувалось і люди залишалися живими. Зараз ми відкрили збір на наземні роботизовані комплекси та обладнання до них. Це не про техніку, це про життя. Якщо маєте можливість долучитися, будемо щиро вдячні. Дякуємо кожному, хто підтримує нас і Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава!
Творчість рятувала на фронті та стала опорою під час реабілітації. У Запоріжжі ветеран Євген Сірков презентував дебютну збірку віршів. Поетичний вечір влаштував просто у протезному центрі. У медзакладі, кажуть, запросили свого пацієнта, аби той поділився досвідом та надихнув інших поранених. Про творчість, жагу життя та силу слова. Сюжет Інни Гогой.
Я все зробив, щоб посмішка твоя була, щоб кожен день від щастя ти світилась. Мене ти милим і прекрасним нарекла.
У приміщенні протезного центру літературний вечір. Свою творчість присутнім презентує поет та ветеран російсько-української війни Євген Сірков. Серед слухачів пацієнти медзакладу та знайомі автора. У збірці всі вірші про його емоції та любов до дружини Анастасії.
Більше освічення, більше як романтика, освічення, ближче до інтимної лірики, можна так сказати. Кожен вірш, він був як... Я розумів, що може останній бути. І я в нього вкладав в сенси великі.
Для Євгена дружина не лише муза, а й перший критик. Анастасія завжди підтримує чоловіка у будь-якій справі.
Це стало частиною нашого життя, коли він присвячує мені вірші. Це дуже приємно, і вірші, і пісні, і монтував відеоролики. Ну, це було частиною наших стосунків, і до весілля він також монтував.
До повномасштабної війни Євген працював вчителем фізкультури, але поезія завжди була в його житті. Перші вірші став складати ще підлітком, творчість підтримувала і на війні. Євген згадує, коли мав можливість та натхнення, писав просто в окопах.
Я брав старий телефон, нічого не працював, не для зв'язку. Я включав його, переписував туди текст і потім приходив на постійне місце дислокації, і там його переписував і вже на телефон звичайний відправляв дружині. Мені це, я кажу, мені це давало, ніби, щоб якщо я так загину, то всі почують, що я значив, який я був людиною, щоб, через вірші.
На фронт Євген пішов у 22-му, хоча й мав по роботі бронь як освітянин. Разом із побратимами захищав Донеччину та рідне Запоріжжя. У минулому році через удар ворожого дрона отримав тяжке поранення, втратив око та ліву руку. Близько півроку захисник провів на лікуванні та реабілітації. Зізнається, найскладніше було морально адаптуватися до нового життя. Дружина завжди була поруч.
Розмови мають дуже велике значення, проговорення страхів, сумнівів, бо якщо людина замкнеться в собі зі своїми страхами, це найстрашніше, вона може просто не винирнути з цієї скарлупки. Тому ініціювати, що його хвилює, давати відповіді на питання, які він, можливо, боїться задати.
Звикати довелося й до нової біонічної руки. Під наглядом фахівців Євген вчився керувати протезом і виконувати, здавалося б, звичайні побутові завдання.
Працівники медзакладу завжди підтримують своїх пацієнтів, тож запропонували Євгену презентувати поетичну збірку саме у центрі.
Приклад для людини не опускати руки, рухатися далі, знаходити нові сенси свого життя, продовжувати це життя, тому що це дуже важливо. І такі приклади, як Євген, це дуже велика мотивація для таких новачків, які тільки ступають на крок протезування, реабілітації, одужання.
Я переоцінив власне життя з ног до голови. Абсолютно ті речі неважливі, які ми думаємо, що важливі. Поки ти живий, ти все можеш. Абсолютно. Я до цього моменту думав, що це трагедія. Буде в мене все, і от більше ні. Я теж завдяки дружині теж, яка підтримала в цьому всьому, я зрозумів, що я можу навіть іноді більше.
Євген уже працює над матеріалом другої поетичної збірки. Вона також буде про особисте та емоції, а ще про важливість цінувати кожну мить життя. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
На сьому вечора буде оновлений випуск новин, а зараз марафон продовжує Олексій Фадєєв і говоритиме про начебто нову американську позицію.
Ну, начебто, це точне слово, дякую, колего. Не стільки я про це буду говорити, скільки ми чекаємо на включення нашого спеціального кореспондента зі Сполучених Штатів і на гостя в студії будемо говорити про це.
Ми боремося за країну рівних можливостей.